Всім привіт! Мене звати Софія і ви на моєму каналі про рукоділля. Сьогодні ми будемо в'язати тепленький шарф гачком. Осилити такий виріб зможуть навіть люди, які вперше тримають гачок в руках.
Щоб зв'язати шарф, нам знадобиться така пряжа кремового кольору. Це Alize Cream Baby, в цьому моткові 100 грам, колір номер 62. Кількість мотків, яку потрібно для виготовлення, ви побачите на екрані. В'язати будемо гачком номер 3. Для початку потрібно набрати ланцюжок з повітряних петель. Кладемо нитку на гачок, ось так її обкручуємо. І цю частину ниточки, що прикріплена до клубка, ось так от протягуємо через нашу імпровізовану петлю. І затягуємо. Все, ми почали робити ланцюжок з повітряних петель.
Тепер нам потрібно пров'язати 401 повітряну петлю.
Як це зробити? Просто беремо робочу нитку і протягуємо через петельку, яка в нас на гачку. 1. Знову робочу нитку протягуємо через петельку, яка в нас на гачку. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І в нас виходить ось такий ланцюжок.
Ми набираємо 401 повітряну петлю.
Так, дивіться, я вже зв'язала ланцюжок з повітряних петель.
Тут 401 петля. Тепер будемо в'язати шарф.
В'язати шарф ми будемо стовпчиками без накиду. У нас одна повітряна петля підйому спочатку. Першу петлю ми пропускаємо і починаємо в'язати вже у другу петлю сюди. В'яжемо звичайні стовпчики без накиду. Як зробити стовпчик без накиду? Вводимо гачок під петельку, витягуємо робочу нитку. У нас на гачку тепер дві петлі. І протягуємо робочу нитку через цих дві петлі. Ще раз. Вводимо гачок під петельку, витягуємо робочу нитку і через цих дві петлі на гачку протягуємо робочу нитку. І такі стовпчики без накиду в'яжемо до кінця нашого ланцюжка. Так, я дов'язала перший ряд. Тепер ми робимо одну повітряну петлю підйому і розвертаємо в'язання. Починаємо в'язати другий ряд. Першу петлю, ось цю, ми пропускаємо і починаємо в'язати відразу в другу.
В'яжемо другий ряд теж стовпчиками без накиду. І всі наступні ряди ми теж будемо в'язати стовпчиками без накиду. Це дуже просто, єдине, що вам потрібно запам'ятати, що в кінці кожного ряду ми будемо робити повітряну петлю підйому і завжди першу петлю пропускаємо, починаємо в'язати в другу петлю від гачка. Кількість рядів, які необхідно пров'язати, ви побачите на екрані. Зробите це самостійно, а потім повертайтеся, я покажу, як закріпити ниточку, щоб шарф не розібрався. Так, дивіться, я пров'язала вже необхідну кількість рядів для шарфа і зараз буду завершувати. Ось відрізала вже ниточку, гачком витягнула таку петлю. І тепер кінчик цієї ниточки просуваю ось так через петлю. І все. Наш ряд, кінець нашого ряду, остання петелька затягується, і тепер в'язання не розбереться. І ще для надійності сховаємо ось цю ниточку трішки. Ось так вводимо гачок під останній ряд і витягуємо ниточку спершу в один бік, потім вводимо гачок вже з іншого боку. Витягуємо з іншого боку. Знову гачок з цього боку вводимо, витягуємо і з іншого. І так ми робимо кілька раз, щоб заховати кінчик. Я ось так кілька раз зроблю. І все, ось цей вже кінчик можна відрізати, він же нам не потрібен, він не вилізе, не буде нам заважати. Ось так акуратно завершили, виходить такий кутик, і все, після цього шарф вже можна носити.
Дякую, що в'язали разом зі мною. Якщо цей майстер-клас був для вас корисним, то підтримайте канал вподобайками, підписками та коментарями. До зустрічі у наступному відео.